Рівненської обласної ради з питань бюджету, фінансів та податків восьмого скликання складається з дванадцяти депутатів. Для кворуму для прийняття рішення необхідно сім депутатів, на засідання прибуло десять депутатів. Відсутні Чайка і Мариніна. У роботі постійної комісії бере участь Пундір Віталій Олександрович, заступник голови Рівненської обласної ради. Також запрошені головні розпорядники коштів, які можуть надати роз'яснення до порядку денного. Секретар присутній, Красовський Віктор Владиславович. Значить, орієнтовні порядок денний з матеріалами вам попередньо розіслано. Чи є у вас зауваження, пропозиції до порядку денного комісії? Якщо немає, то прошу тоді проголосувати, хто за. десять за, проти. Е,
Так.
а, ну, за, за, десять за.
Я голосував.
Дякую, шановні колеги, одноголосно. Перше питання ми розглядаємо про погодження переліку природоохоронних заходів, які фінансуються з обласного природоохоронного фонду у дві тисячі двадцять п'ятому році. Доповідає Захарчук Володимир Васильович, директор департаменту екології та природоохоронних ресурсів Рівненської облдержадміністрації.
Дозвольте.
Співдоповідач Яросевич Андрій. Да, будь ласка.
У мене є прохання. Колеги, я думаю, всі з матеріалами ознайомлені, щоб не затягувати час, переходимо до запитань. Як є запитання, переходимо до запитань.
А що там в програмі?
Да, будь ласка.
Яка різниця? Для мене все ясно.
Що ясно? Які, що там в програмі?
Ви, ви, ви мене, ви, якщо маєте запитання, ви задавайте.
Ну, ви кажете, що знаєте.
Не для мене, не для мене. Задавайте, задавайте, якщо у вас є запитання.
Ви кажете, всі ознайомлені. Не ознайомлені?
Да.
Коротко, коротко.
Якщо хто не ознайомлений, то це проблема.
Давайте коротко. Коротко, щоб... Да.
Не знаю.
Е, Планується затвердити перелік природоохоронних заходів на суму двадцять два мільйони, яка складається із ста шістдесяти двох, із шістнадцяти мільйонів триста тисяч планових, які заплановані на двадцять п'ятий рік, і п'ять п'ятсот мільйонів, п'ять шістсот майже, п'ять чотириста п'ятдесят, п'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч залишок з минулого року. В цьому році вперше, бо в минулому році залишки не дозволялися використовувати в зв'язку з військовим часом, в цьому бюджетному законодавстві зараз такої вимоги немає. То загальна сума майже двадцять два мільйона, двадцять один мільйон сімсот дев'яносто п'ять тисяч.
Нічого це.
У нас надійшло тридцять п'ять запитів, як і завжди, на суму сто п'ятсот мільйонів.
Зараз останній буде.
Е, обласною державною адміністрацією планується е, на цю так, е, три, три будівництва і природоохоронні заходи, винесення меж в натуру та затвердження
Ні, Федорович. То коротенько, все, більш не треба. Ні, ну, то Роман Павлович
То як
регіонального
хоче послухати.
в нього є запитання, хай він задає.
плану.
У мене була пропозиція.
Все, дякую, дякую, вибачаюся.
Дотримуйтесь регламенту.
Роман Павлович, будь ласка, запитання.
Ну це такі які об'єкти озвучені?
Об'єкти – це завершення реконструкції очисних споруд село Оржів. Зараз е, зроблено вже вісімдесят відсотків роботи, планується майже дев'ять мільйонів, вісім мільйонів дев'ятсот шістдесят дві тисячі. Завершення будівництва каналізаційного проекту колектору Дубровицької центральної лікарні – це дев'ятсот двадцять вісім тисяч. І е, розпочати роботу з реконструкції споруд С М Т Клевань в зв'язку з будівництвом нового корпусу для ветеранів і переселених, реабілітації переселених робіт. Мільйон планується на винесення об'єктів природозаповідного фонду в натуру. Завершити регіональний план управління відходів. Хочу вас повідомити, повідомити, шановні депутати, що все-таки ми розробили регіональний план управління відходів Рівненської області. Була довга епопея з погодженням, в зв'язку з тим, що не була ще до кінця затверджена національна стратегія. Зараз ми три рази посилали на погодження міністерств, Мінрегіону і Міндовкілля, отримали позитивні висновки. Зараз розпорядження про затвердження е, знаходиться на розгляді голови обласної державної адміністрації. Просто ми не доплатили десять тисяч в минулому році для того, щоб ну, завершити, щоб вони нам помилки повиправляли, якщо будуть якісь зауваження. Просто десять тисяч у нас боргу з минулого року з розроблення регіонального плану. Ну і на видання книжок «Довкілля Рівненщини» щорічно ми видаємо дев'яносто п'ять тисяч. І хочу повідомити, що на січень-травень е, вже до обласного фонду надійшло е, шістдесят п'ять відсотків від запланованих. Тобто у нас ще, ще, ще буде резерв, який можна буде там роз, розподіляти.
Все, дякую.
Все, все-таки хотілося б, Ігор Євгенович, можна?
Так.
Все-таки хотілося б, Ігор Євгенович, щоб ви робили аналіз цих виконаних робіт. Наскільки я знаю, пам'ятаю, в двадцять третьому році, коли виділялися кошти на Оржів, підрядником був, по-моєму, водоканал, і божилися тут на комісії, коли ми затверджували цей перелік, що тих коштів, які виділили в двадцять третьому році, їх вистачить, щоб закінчити Оржів. двадцять четвертий знову докидали, двадцять п'ятий знову докидали. От хотілося б підрядника, чи, чи там другий тендер буде до У К Б, ну, по цих грошах, до У К Б, не до вас. Тут я по використанню.
Так. Я дякую за запитання, я представник департаменту будівництва.
Доброго дня, шановний голово, члени комісії. Відповідно, було проведено коригування проектно-кошторисної документації в зв'язку з тим, що виникли роботи, які були не передбачені в проєкті. Роботи вони не могли бути досліджені в зв'язку з тим, що були відповідно ну, виконані, коли почався демонтаж обладнання, з'ясувалося, що треба, воно не підлягає ремонту або відновленню, треба було закуповувати нове обладнання. Тому, відповідно, було проведено коригування і збільшилась вартість об'єкта будівлі.
Ну, все-таки ще одне питання. Скільки було перш, спочатку сума була цих робіт по Оржеву, це що мене, ну, вже третій рік воно вже йде, а мало ще в двадцять третьому закінчитися. Скільки на сьогоднішній день вже виділяється, включно з цими, чи вистачить цих коштів? І ще одне питання зразу до вас задам.
Цих коштів вистачить.
Робився проект за сприяння Партії «Свобода» по підтопленню по Грушівці. Там виділилося, по-моєму, двісті вісімдесят тисяч на проектні роботи, бо там підтоплює і людей, і стадіон, там джерело Святого Сергія підтоплює, коли йде вода, і зроблений проект, яка, яка там ситуація і чому ціни подаються. Але спочатку по коштах, потім.
І дивіться, по коштах зараз виділено вісім дев'ятсот шістдесят два, вісім мільйонів дев'ятсот шістдесят дві тисячі, відповідно, їх буде достатньо для того, щоб завершити об'єкт будівництва. Об'єкт завершиться
Першу, і скільки було в двадцять третьому році на цей об'єкт.
в двадцять третьому, ну, в мене зараз цієї інформації немає. Я орієнтовно, я думаю, десь
Я думаю, буду, хочу попросити вас, у нас є людина, яка виконує свою роботу, проаналізує і, і,
Надасте інформацію, ми доведемо депутата. В письмовому, в письмовому вигляді.
на, на, надамо письмовому вигляді.
Да, в письмовому вигляді надай.
по Грушвиці по проекту.
Да.
Ну, по Грушівці по проекту, відповідно, тут визначається черговість наразі, бо по ньому кошти не виділяють.
Тобто проект зробили і забули.
Таких проєктів у нас багато. Ну, не забули, один чекає.
Ну, все-таки прохання і підтримати Василя Федоровича, прошу підтримати мою пропозицію, що на слідуючий рік включити, проаналізувати цю ж саму роботу керівнику бюджетної комісії і рекомендувати на слідуючий рік, чи в цьому році перевиконання. Підніміть цей проект, будь ласка, і прошу всіх депутатів підтримати мою пропозицію, тому що там підтоплює стадіон, джерело Святого Сергія, Грушівці перші.
Це де?
А проект зроблений ще, по-моєму, в двадцять другому чи двадцять третьому році. Підніміться, будь ласка,
Ви ставите це питання до порядок денний?
пропозицію. Пропозицію
Пропозиція.
Пропозицію.
Да.
підтримати.
Добре. Добре.
Давайте ставте пропозицію.
Да, значить, пропозиції Романа Павловича надати в письмовому вигляді і по Грушвиці на двадцять шостий рік, да, розглянути.
І включити в слідуючий раз.
Да.
А може ще в цьому році, якщо є перевиконання, буде. Вже шістдесят п'ять відсотків набрали. Це супер. Там
А вони подалися в
Так.
невеликий проект.
тих, в тому, в тому великому переліку є цей об'єкт?
Що? Ну, зараз я, на жаль, не взяв свій перелік, а я думаю, що є.
Ну, дайте нам відповідь, і ви теж, да.
Так, я, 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 я дам.
Да, дайте відповідь і ви, і ви
Я, я,
Просто вони ж подають, ти ж знаєш, вони просто не мали подати.
в письмовому вигляді. Да. Ми скинемо на е,
так, так.
Я ситуацію знаю, хай піднімуть просто
нашу
Так, ми, ми, ми включимо інформацію в нашу У К Б.
ситуацію, як це все зробити. Рекомендувати.
З рекомендацією Салюка.
рекомендую, да, з рекомендацією е, е, Стасюка Романа Павловича, да, з рекомендацією. Інформацію взяти до відома, погодитись перелік природоохоронних заходів, які фінансуються з обласного природоохоронного фонду у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хто за, шановні колеги? десять за, проти, утримались немає. Переходимо до другого питання. Про звернення комунального підприємства Рівненський обласний протипухлинний центр Рівненської обласної ради щодо виділення із обласного бюджету додаткових коштів у сумі п'ятнадцять мільйонів гривень на капітальний ремонт хіміотерапевтичного відділення. Доповідає Бойко Віталій Ярославович, директор комунального підприємства Рівненський обласний протипухлинний центр Рівненської обласної ради.
Можливо, давайте переходимо до запитань.
Коротенько скажіть, на що гроші і все так.
Доброго дня, шановні колеги. Ми винесли на е, депутатській комісії, прийшла економічна, е, зараз на бюджетній, е, ремонт хіміотерапевтичного відділення. Там справа в тому, що багато років тік дах і відділення в жахливому стані з грибком і так далі. Е, Дах ми зробили за свій рахунок. Е, Зараз вже на завершенні проектно-кошторисна документація на експертизу. Ціна питання там десь тисяча двісті квадратів. А, ціна питання буде до тридцяти мільйонів гривень, якщо зі всім мається на увазі, з обладнанням, з меблями і з ремонтом. А, Провели перемовини з банком, вони можуть профінансувати нас наполовину на п'ятнадцять мільйонів. Тому є прохання через е, до депутатів підтримати це рішення. В цьому відділенні лікується приблизно до п'ятсот-шістсот хворих в місяць.